Шановні кагарличани, сьогодні поминальні дні. Сьогодні прийшли всі, прийдуть завтра, сьогодні, вчора, завтра неділя, понеділок, вівторок, середа, останній день, коли буде поминальні дні і приходять діти, родичі, щоб пом'янути своїх батьків, дідів, прадідів. Тому сьогодні я хочу для вас заспівати пісню «Два кольори». Як я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними та чорними, червоними та чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі мої оба. Два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба. Мені війнула в очі сивина, та я вертався на свої пороги, переплились, як мамине життя, сумні мої і радісні, сумні мої і радісні дороги. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі мої оба. Два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба. Мене водила в безвісті життя, та я вертався на свої пороги, переплились, як мамине життя, мої щасливі і сумні, мої щасливі і радісні дороги. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі мої оба. Два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба. Як я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними та чорними, червоними та чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі мої оба. Два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба.
Сьогодні люди, весь світ святкують, не святкують, а поминальні дні проходять. Тому я всім бажаю кагарличанам, що прийшли, поклонилися своїм предкам, батькам, дідам, прадідам, щоб вони знали, що вони від них пішло життя. Для вас, для мене, для всіх пішло життя. Сьогодні, на жаль, у нас триває війна, але ми маємо прийти і поклонитися своїм батькам. Тому я закликаю всіх прийти і поклонитися. Слава Україна! Героям слава! Слава Збройним силам України! Україна переможе!